Друзі, зайдемо в Юск на хвилинку, подивимося, які є новиночки, що є цікавого, наприклад. Я бачу, є ще гноми. І є дуже стильні тарілочки і дуже стильні чашки. Ось така тарілка двісті двадцять п'ять гривень, керамічна. Ой, яка вона красива, це в новинках. Не гладки, не гладка поверхня, така трішки, <clears throat> якби, знаєте, поху-, подібна на хендмейд. Якби неправильні форми. І така чашка сто сімдесят п'ять гривень. Ну, вона зручна, її тримати вона не є важкою, якби і не є такою легесенькою, ну, добротна. Так, ось ця стильна красота, інстаграмна, ютубна, <laughs> три п'ятсот а, коштує стіл, я так розумію, що це разом набір, зараз подивимося. Так, що тут написано? Знижечка, а стіл кавовий коштує зараз три п'ятсот. Самий столик коштував чотири з половиною тисячі. Багато ліхтариків, багато всякої класної всячини, багато є свіжого завозу, я бачу, і багато знижечок. Ціну знижено на ці ялиночки. А що з ними таке? Вони такі мали бути, це так мало бути стильно, так? двісті гривень ялинка. Бачите, верх такий якби а, ну, обрізаний. Не зрозуміла я гумору. Якби, ну ладно. Дерев'яні статуетки. Ой, яка красота, як вони виконані класно. чотириста двадцять п'ять гривень, ці менші триста п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що Юск – це скандинавський бренд, досить якісний, стильний, такий скандинавський мінімалізм. Подивимося трішки меблі. Цей набір, повністю цей сет, стіл і чотири стільці, зараз коштують шість тисяч гривень. Так, чотири стільці і стіл, шість тисяч гривень. Знижечки немає. Метал і, я так розумію, що це не натуральне дерево, це Д С П, або як там ще називається. Так, ще такий набір є, він трішки менший по формату. Такий подовжений стіл, але знизу, знизу класно можна покласти там журнали, ще щось. Бачите, така і поличка металева. З двома стільцями і коштує три тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
Так, що ще класного показати? Це виставковий зразок. Так, треба, напевне, замовляти, бо що? Відсутні ніжки, фурнітура. Ну, знижка суттєва, щось відсутнє, тому що це виставковий зразок. Не буду я вам детальніше показувати. А перейдемо до чогось цікавішого. Так, ті статуеточки, ну такі вже милі. Такі вже милі. Так, музика пишеться, і бачу, толку з того нічого не буде. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. А, такий з, з ротангу, це ротанг називається. А таке крісло дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ось таке крісло з ротангу дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Так, тут всякі набори. А тут ціну знижено. Ось, наприклад, такий плед зараз п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут і хутро, і бархат. Такий плед, розмір сто тридцять на сто сімдесят, поліестер і на знижці. Бачите, яка якість. Такі м'якусінькі, тут і велюр, і хутро. І подушка триста гривень коштувала чотириста, теж з Юску купляю подушки. На останній час я вже купляю в Сінсеї, тому що там по якості практично одинаково, але набагато дешевше. Так, от така красота. Ось така красота. Появилися нові плетені вази декоративні. Ось ці кошики появилися і такі вази. Вказано, що вона натуральна, ця ваза, і коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона досить легка, там тільки можна штучні квіти, туди ви води не налиєте. Я думаю, хто купить, здогадається, що ця ваза тільки для або сухоцвітів, або для штучних квітів, наприклад, ось таких, які нагадують польові, реально польові натуральні квіти. Теж такі кошики красиві, як бачите, і красиві вази. Ну, все дуже красиве в Юску. І мої очі просто горять, якби ви їх бачили. Но ви їх не бачите. <laughs> Ви бачите тільки те, що я вам показую. А, таке кульбабки якісь шістдесят п'ять гривень. Такі є вази, що можна туди наливати вже водички скляні, теж стильні. Отакі футуристичні вази декоративні, двісті тридцять п'ять гривень. Красота, красота. Ці квіти мені сподобалися. Припорошено рожевий такий пастельний відтінок, сто п'ятдесят гривень. А, такий букет.
Ось. Постери теж появилися, багато є якогось такого а, в
Юск дарує вашому бізнесу постійну знижку. Облаштовуєте готель або апартаменти, ресторан чи кафе, офіс або новий заклад.
арт-темі, арт-тема.
Для вас діятиме знижка шість відсотків.
А, бачите, такі постери, і постер коштує сто шістдесят п'ять гривень, це на знижки, на знижці і триста без знижки.
Зареєструйтесь на Юск точка ю а як бі ту бі покупець та скористайтесь перевагами. Апартаменти, готель чи офіс стануть ще більш стильними та зручними.
Так, ще є по сто тридцять п'ять гривень постери, тут лимончики. Таке арт-мистецтво від Сінсею, яке використовують багато блогери в своїх
Кафе та ресторани заграють новими барвами. В Юск для вашого бізнеса є все – від матраців та ліжка до лаунж-комплектів та штучних квітів.
фотосетах.
Подробиці у продавців-консультантів та на сайті юск крапка ю а.
Так, ось такі.
Юск. Гуртом купуєш – менше витрачаєш.
Цей постер я вам показувала. Хто не бачив минулі відео, мені подобається. Такі двісті п'ятдесят гривень фоторамка. Ну, можна туди свою фотографію, а можна і так просто. Подивимося посуд. Теж додавалося багато, я бачу, є скриньки внизу, є скриньки, а, тарілки, наскільки я пам'ятаю, такі були. Якщо щось додавалося, покажу. Мені подобається такий карамельний відтінок цього посуду. Молочний, керамічний, сто п'ятдесят гривень. І кухоль двісті гривень. Так, досить зручний. Стильні ароматні свічки номер двадцять один, сто тридцять п'ять гривень. Зараз я понюхаю і скажу вам свій вердикт, який запах. А має пахнути таким свіжим, якби котончиком. Запах приємний, я вам скажу. Запах реально дуже приємний. Закриваються кришечкою дерев'яною. Є ранери в природних відтінках, в відтінках льону. двісті гривень, це сто відсотків бавовна. А ще є стильні кухлі, вони, правда, без ручки, досить незручні, тому що як ви щось гаряче налиєте, ви не візьмете. Це якби виконує функцію склянки, але керамічні кухоль. сімдесят п'ять гривень, ну стильненькі. Стильненьке таке перепелине яйце. А в сірому такому ще кольорі темному є. Дерев'яні ложки, цей набір. Оця мені сподобалася. Це, я так розумію, для їжі таке величезне, такої неправильної форми блюдо. Добре на олів'є, це такий тазик великий. <laughs> Вам получиться салату і зразу можна перемішати цими штуками дерев'яними, такими стильними-стильними.
А от вони, ці поварьошки є, а дві штуки п'ятсот гривень. І миска, миска ця коштує вісімсот п'ятдесят гривень. В Юску ціни не зовсім дешеві. Я прямую до цієї локації, бо я бачу тут щось максимально стильне, тут і вази є, все в таких природних відтінках, а вверху така ось подушечка. Зараз її хочу стягнути, п'ятсот п'ятдесят гривень, і показати вам. Вона і тканина, і по тканині якби такий плюш. Ось така подушка, вказано, що це стовідсоткова бавовна. Якість досить хороша. Щільний котон, щільна тканина і має по собі випуклі такі, такий орнамент, як килимочок, знаєте. А з іншої сторони просто гладка поверхня. п'ятсот п'ятдесят гривень така подушечка, це сто відсотків котон. І вази шістсот гривень керамічні, теж дуже стильні, є кошики за сімсот сорок дев'ять гривень. Натуральний написано, короб з джуту і це кераміка. Ось. Ці пледи мені подобаються, їх немає на знижці. Плед сто відсотків вовна, бежевий вовняний, тисяча триста п'ятдесят гривень. Ой, який класний. Просто і якість тут, і колір. Все співпадає. І це сто відсотків вул. Ну, я скажу, для сто відсотків шерсті тисяча триста гривнів, тисяча триста дев'яносто, тисяча триста п'ятдесят, перепрошую. Це не є вже так і дорого. Це шерсть сто відсотків. Бачу, ще класні є пледи. Тут теж шерсть тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Навіть знак шерсті є. Подивіться, які круті пледи. Хто шукає на подарунок, я вам скажу, що такому подарунку я би раділа. Чесно вам скажу. От кому ви подарите, буде дуже-дуже задоволений, тому що собі подумає двадцять разів купити. А от в подарунок презентабельно сто відсотків шерсть, отакі пледи, розмір сто тридцять на сто сімдесят, не малесенькі, не такі не вісімдесят там на щось. Хороші пледи. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сто відсотків шерсть. Багато килимів є, теж в природних відтінках, килими красиві.
Такі є а, більш, якби, ну, не пухнасті, а легші, як, а є більш а, такі. Боже, у мене набір слів пропав, <laughs> як пояснити. Є більш такі, бачите, вищі килими, а є такі тонкі. Так. І в середньому ціна чотири тисячі гривень. І є за дев'ять ось такий килим. Тут вовна, тут шерсть є і поліестер дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто десять тисяч. Ну, тут є шерсть. Ось цей килим. Бачите, отак він коштує десять штук. Так, тут темновато, взагалі світла тут немає, так що буде погано видно. Це на знижечці плед покривало, поліестер, тисяча триста п'ятдесят гривень. Ну, звичайно, якщо брати шерстяний і поліестер, це є різниця. Хоча досить стильненьке це покривало, двісті двадцять на двісті сорок, дуже стильне. Ну, покривало воно і не має бути якби натуральне, це просто верх ви накрили і все. тисяча триста п'ятдесят гривень. Так, що тут є? Тут набори є білизни, сатин, котон, Денмарк. Розміра вказані. Підодіяльник сто сорок на два і ціна дві тисячі, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків бавовна сатинова. Тут є і подушка, одна наволочка, підодіяльник і простинь. Є ще в такому готельному стилі. Ну, я, до речі, таке люблю. Простирадла от білі, просто вісімсот п'ятдесят гривень. Це не набори, це простирадла. Подорожало, я вам скажу, подорожало, брала набагато дешевше. Вони хорошої якості, не кашлатяться, але ціна, я бачу, піднялася. От простирадло бавовна і ліоцель, не повністю бавовна тисяча п'ятсот гривень. Хоча це зі знижкою, так коштували дві тисячі чотириста одне простирадло. Ну і на ковдри я теж не бачу знижечки. Ось, наприклад, така ковдра. Качине перо та пух, це з качки. А тепла, екстра тепла, натуральний наповнювач, ну, тому що це пух і перо. А так є розмір сто тридцять п'ять на два метри і є двісті на два двісті. От така ковдра сто тридцять п'ять на двісті коштує тисячу чотириста гривень. Ось ця ковдра.
Оцей верх самий, пошивка сама дуже якісна. Ну, видно, що якісна. І вказано, що тепло. Друзі, вдячна всім, хто був на огляді зі мною в Юску. Якщо вам подобається такий формат, пишіть в коментарях, буду знімати. Бачите, цю миску пристосували як декоративну на цей комод, тому що, кажу, вона дуже стильна, її можна використати для фруктів. На цей буфет. Буфет класний, але я ціни не бачу. Дерево та шпон дуба, сто шістдесят на сорок, висота вісімдесят. Всім па-па і до зустрічі!